Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити про слова дії. Ви дізнаєтеся, що таке слова дії на прикладі нашого друга котика Рудька. Котик полює за мишкою. Слово дія – це полює. Котик стрибає на батуті. Слово дія – це стрибає. Тобто слово, яке означає певну дію, що робить людина або котик, або будь-хто. Рухаємося далі. Котик п'є водичку. Котик дує бульбашки. Котик читає книжку. Котик крокує. Котик сидить. Котик спить. Котик везе візочок. Котик їде на велосипеді. Котик пливе на човні. Котик п'є молоко. Малята, дякую вам за увагу, за те, що ви разом зі мною трішки більше дізналися про слова дії.